Вау, друзі, неймовірні новини! Україна вперше в історії перемогла в номінації «Найкращий національний костюм» на конкурсі краси «Міс Всесвіт». За модель з Чернігова Вікторію Апанасенко голосували глядачі з усього світу, а не професійне журі. Це ще приємніше, що глядачі з різних країн світу показали любов і солідарність до України. Костюм «Воїн світла», який вона продемонструвала на міжнародній сцені, підкорив шанувальників шоу. Про це на своїй сторінці в Інстаграм розповіла сама учасниця з України. Знакова перемога довела до сліз Вікторію Апанасенко. Вона заявила, що «Воїн світла» не просто вбрання, а її серце і душа. Давайте послухаємо, як створювала цей образ Вікторія.
А, коли мені передали корону, перше, що дійсно ми почали продумувати, це національний костюм. І через те, що я працювала волонтером, я чула багато страшних історій, я бачила багато страшного, я дуже-дуже хотіла виплеснути найбільшу біль, яка в мене всередині є, в національний костюм. Ідеї були з кров'ю, із пострілами, і це мав бути перформанс, це мало бути щось болюче. І я, в принципі, навіть малювала цю ідею сама.
Дівчина стверджує, на ескізи та виготовлення цього образу пішли місяці, але воно того вартує. Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Якщо ви дивитеся це відео на Facebook сторінці Кія або ж Мехо, то знайте, що це хакери, вони крадуть мої відео, прошу їх блокувати. І пахне там точно Росією. Тому, будь ласка, лише на офіційних каналах Rostyslove Production або в Facebook, YouTube Rostyslove Production називається сторінка. Всі інші сторінки прошу блокувати.
Якщо ви пам'ятаєте, робила опитування, яким саме ви хочете бачити цей костюм. Багато людей підтримало саме світлий образ. І ви знаєте, я дуже і дуже щиро рада цьому, тому що не хотілося, щоб нас жаліли на сцені. Хотілося дуже, щоб нами надихалися, тому що кожен з нас той самий воїн світла, що саме зараз а, воює на своєму фронті.
Патріотичний костюм створила для Вікторії знаменита українська дизайнерка Леся Патока, яка раніше розроблювала концертні образи для Онуки, Джамали, Бумбокса, Піанобоя, Сергія Бабкіна та інших. Можемо побачити ці світлини. Воно складалося з розкішної білої сукні, меча та механічних крил, які розкрилися під час дефіле конкурсантки з України. Її вихід на подіум тоді підкорив серця користувачів мережі. Воїн світла уособлював боротьбу українців з пітьмою. За основу був взятий образ войовничого архангела Михаїла зі зброєю в руках. Доповнив костюм головний убір із традиційним для України золотим колоссям.
Зараз знаходжуся в офісі Міс Всесвіт. І сьогодні ми відповідали на питання від фанів та я розповідала про ситуацію в Україні. Я дуже вдячна нашому оргкомітетові та, в принципі, всім українцям за те, що я зараз маю можливість знаходитися тут. І віримо в краще, все буде добре. І з любов'ю з вами, ваша Міс Україна Всесвіт.
До та під час конкурсу «Міс Всесвіт» Вікторія Апанасенко е, проживала також складну і сімейну драму, як і мільйони українців. Про це вона поділилася в етері «Ранку з Україною».
У мене була дуже важка ситуація до війни. В мене захворів дуже важко батько, в нього була серйозна операція на серці.
Угу. Розкажи.
Мені сказали, що він може померти до операції, під час і після.
О, Боже.
Йому зробили операцію, я була в інституті серця, дуже вдячна інституту серця, вони зробили неймовірне. І як тільки він поїхав на реабілітацію, так, за тиждень.
Це було напередодні якраз повномасштабного вторгнення. О, Господи.
Як тільки він поїхав до Чернігова, я повинна була теж двадцять третього їхати до Чернігова, почалась війна, і він у підвалі сидів. А в нього було запалення легенів, була дуже низька сатурація. Якщо чесно, ну, в випадку з Черніговом вони були дуже в небезпечному районі, і там цілих залишилося лише декілька будинків. Кожного ранку е, летів літак і збрасував бомби. Вони мені там навіть потім показували відео, як горів сусідній будинок. Це чудо, що вони вижили.
Вітаю Україну з перемогою! Фантастичний костюм! І це підтвердили глядачі цього шоу з усього світу. Адже Вікторія Апанасенко з костюмом «Воїн світла» набрала найбільшу кількість балів. В коментарі Суспільному Апанасенко зазначила: для мене це був приємний шок. Я вдячна кожному українцю, який голосував, кожному закордонному фанату. Як кажуть, кожен воює на своєму фронті і кожен є для себе воїном світла і несе його в собі. Але дуже важливо зберігати світло, особливо в такі часи. Цей костюм став дійсно вірусним, його опублікували багато закордонних ЗМІ. Він символ нашої сили.
На питання, що ця перемога дасть Україні, Вікторія відповіла так: щоб світ не забував, що в Україні йде війна, і підтримували нас. Це визнання нашої держави на міжнародному рівні. Ця нагорода прирівнюється до першого місця на міс Всесвіт. Костюм «Воїн світла» ототожнює в собі кожного українця, які, незважаючи на обстріли, відсутність електроенергії та тепла, несуть у своїх серцях яскраве світло віри в нашу перемогу та воюють кожен на своєму фронті. Це уособлення внутрішньої сили, сміливості, рішучості та волі, що тече в наших жилах, зазначила Вікторія Апанасенко. Фантастичний костюм. Е, Оцінюйте в коментарях. Е, Дякую, що дивилися. Слава Україні! Вперед до перемоги!